Доброго дня, мої діти! Сьогодні ми з вами будемо вивчати дуже важливу і цікаву тему, а яку саме вам потрібно послухати віршик, і тоді ви дізнаєтеся, про що ми сьогодні будемо говорити. Око бачить, вуха чують, ніс мій запахи пильнує, а язик відчує смак, якщо в страві щось не так. Шкіра має гарний дар, дотик знає, холод, жар.
Діти, у кожної людини або дитини є п'ять органів чуття. Це зір, слух, нюх, смак, дотик. За допомогою цих п'яти органів чуття людина може за допомогою зору бачити, за допомогою слуху чути, за допомогою нюху понюхати квіточку, розрізнити різні запахи, за допомогою смаку може куштувати різноманітну їжу і розрізняти її: кисла, солодка, солона, перчена. І за допомогою дотику може доторкатися до різних предметів і розрізняти їх. Вони м'які, тверді, різноманітні. Очі – найголовніший орган чуття людини. Людське око кругле, має форму кульки. Органи чуття сприймають інформацію й передають її по нервах у головний мозок. У головному мозку є окремі ділянки, які відповідають за зір, слух, нюх, смак, дотик. Людина бачить, чує, відчуває смак, запах і дотик лише тоді, коли сигнали від органів чуття надходять у головний мозок.